Так, 6 листопада, Полтавщина. Займаюся з підготовкою до обрізки. Повбирав ось листя, повирізав всю лозу, яка зелена, не визрівша, погана, тоненька. Зараз оце все позгрібаю і думаю, запишу вам відео, покажу. Це більш стосуватиметься новачків у цій справі. Як оприділити, чи ваша лоза визріла чи ні. В основному определяють візуально, але не завжди так і є. От дивіться, що маємо. Ось, наприклад, лозинка. Як бачимо, вона. Оцей фокус, зараза. Дивись, що творе. Ось бачимо, вона зелена. В оїдіумі, ну то таке, оїдіум то не важно. Ось бачимо, зелена вона. Ця лозина була, допустимо, росла отак із середини і до самого верху. І йдемо, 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 вона зелена, зелена, а потім хопа, і вона коричнева. І ось я до чого веду, що не завжди коричнева лоза означає визрівша лоза. Це був приморозок, він пройшов поверху. Ця лоза мертва вже, все, вона, бачите, вона гнеться, вона не тріщить, ніде нічого. Ось, все, вона як мочалка. Їй гаплик, вона не визрівша. Зелена теж не визрівша. Визрівша лоза, ось, наприклад, ось вона отака є, коричнева. Як ви її згинаєте, чули, вона тріщить. Оце визрівша лоза. Тому не завжди колір лози є підтвердженням того, що вона визріла. Там вона після приморозків вона міняє свій колір і вона стає коричнева, дуже схожа на таку визрівшу лозу. Тому саме оптимальне, саме легше і швидше оприділити, трогаємо лозу. Отак і пішли, од низу до верху. Тепла, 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 тепла. Хопа, у нас десь тут стала холодна. Оце вона не визрівша. Значить, ось нижче оцієї бруньки ми будемо обрізати. Так що, в принципі, і все. Це два основних способи понять, чи вона визріла, чи ні. Візуально і на дотик. Тепла визрівша, холодна не визрівша. Спокійно вирізайте його, навіть якщо у вас отут починається холодна, ви ріжете не отут, а нижче. Можна навіть ще отут нижче, того що вона може бути іменно цей участок трохи недозрівший, і він все рівно зиму вашу не переживе. Все просто. Пробуйте, учіться, і все вийде.